ОСК «Металіст» бачив багато спортивних подій. І для харків'ян це не просто стадіон, це символ, місце, де творилася історія спорту. Центральна арена Харкова і в нинішній воєнний час об'єднує людей, створюючи атмосферу свята та єдності. Саме тут відбувся захід встановлення національного рекорду. Найбільша кількість дітей з особливими освітніми потребами у марафоні на 1 кілометр. У ньому брали участь вихованці інклюзивного центру «Діти ін спорт», якому виповнилося 5 років.
У нас було дуже багато видатних подій. Через півроку після відкриття нашого центру ми провели олімпійський урок. До нас завітали представники Національного олімпійського комітету. Ще через півроку ми приймали участь у біговому марафоні в Харкові. Наші діти біжали зі спеціалістами 1 кілометр. Ще через 3 місяці ми сплавлялись на байдарках. Потім ми приймали участь у спортивному ярмарку, і наші діти разом з всіми спортивними федераціями міста були на цьому святі. Центр працює кожен день. Дітки приходять хто 2 рази на тиждень, хто 3 рази на тиждень. У нас є 2 основних напрямка роботи. Це сенсорна інтеграція для більш маленьких діток, це теж робота з тілом. А для більш старших діток це інклюзив спорт напрямок. І там дітки розвиваються саме через спорт.
1 кілометр. Хтось готувався до рекордного забігу, хтось менше тренувався. Але для всіх без винятку учасників це були два кола подолання себе. Адже більшість хлопчиків і дівчаток вийшли на таку важливу для них дистанцію вперше. Час не головне, перший чи останній, тих, хто програв, немає. Усі перемогли та встановили рекорд, співавторами якого стали їхні батьки. Спільна мета, спільна перемога.
У мене хлопчик 8 років, особлива дитина з діагнозом ДЦП. Він теж на стадіонному майданчику вперше, дуже здивований і неймовірно багато в нього емоцій. Ну, класно було.
Якось готувались до забігу?
Ну, трішки так бігали і відвідували заняття спортом.
Ми дуже хотіли цього марафону, дуже готувалися з дитиною. Емоції дуже у нас зашкалюють, так сказати. Він дуже задоволений. У мене і у дитини є таке, що хотілося б бути першими. І я намагаюся, щоб він брав приклад. І теж фінішував, та, да, перший, намагався. Щоб
В нас це перший такий грандіозний забіг. Донька мене, мама, скоріше, мама, не я її підтримувала, а вона настільки вона прониклася цією обстановою, емоцією. І я Благодаря неї ми дуже швидко подолали цей забіг.
На фініші всі діти-учасники забігу отримали пам'ятні медалі та подарунки. Експерт Національного реєстру рекордів України Марк Орловський зафіксував нове досягнення. Він вручив інклюзивному центру «Діти ін спорт» відповідний сертифікат, що підтверджує рекорд.
Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша кількість дітей з особливостями психофізичного розвитку, які здійснили забіг, і це 25 дітей.
Добро, увага та турбота не мають кордонів. Рекордний забіг відбувся за підтримки обласного управління у справах молоді та спорту, Центру «Спорт для всіх» та Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради.
На стадіоні «Металіст» був встановлений національний рекорд, і ми підтримали ініціативу центру «Діти ін спорт» і сьогодні зробили таке свято спорту. Ми дуже вдячні і батькам, тому що дійсно сьогодні наші діти переможці і батьки також, тому що вони кожен день працюють над тим, щоб їхні діти розвивалися і в спорті також.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.